Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми сьогодні на стороні поліцейських будемо затримувати порушників. І в нас погоня. А новий Koenigsegg Agera. Давайте на ньому будемо затримувати гонщиків. А, треба сім гонщиків, усіх гонщиків затримати, щоб отримати золоту медаль. Більше двадцяти трьох кілометрів, це вся траса. Мені бажано всіх затримати до того, як вони до фінішу зможуть доїхати. Так, гонщики, стережіться. Зараз вам буде дорожній патруль. Ой, бляха-муха. Що, ще й трафіку тут не вистачало.
Detecting an E M P lock signal. Take evasive maneuvers. Monitoring a system overload.
Бляха-муха, я тобі влаштую зараз.
Are you okay? E M P activated, acquiring target lock.
Шкода, що не в того влучив. Ось тобі. Прискорюємось.
All units, local E M Ps are authorized for use.
Так, гелікоптера викликав.
Spike strip deployed. We are showing spike strip.
О, уникнув. Ха-ха, попався. Так тобі й треба за те, що ти. А, і ще одного затримали. Нічого собі.
All units, you're clear for ten sixty-seven.
Двох ми затримали, ось так тобі.
I repeat, spike strips are now authorized over. All units, roadblock in position ahead.
А я досить швидко їхав. Так, огорожу виставили. Зумів уникнути.
Spike strip deployed.
Чорт. А, попався. Затримали когось.
Air pursuit unit is online.
Так, Емі застосовую. О, затримали гонщика.
Weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
А, глушилку застосував в останній момент. Рівень третій шипів. Ось так тобі.
All units, local E M Ps are now authorized for use. Repeat, E M Ps are go.
Ось так тобі. Затримали гонщ... гонщика. Тепер один залишився.
Spike strip has been hit. Move in for the arrest. I repeat, move in for the arrest.
Зараза. Не зміг ухилитись.
Pursuit is headed onto Memorial Highway.
Прискорюємось. Гелікоптера випускаю.
Roger that. ten seventy-one received. Aerial pursuit unit, you're clear to engage.
І огорожу для нього.
Target has entered the tunnel.
Так, стояти, кому говорю.
Monitoring spike strip release in your area.
Ось тобі. Нічого собі, як швидко їде. Дві найшвидші тачки зустрілися.
Spike strip.
Бляха-муха. Зато встиг викликати підмогу. Чи підкріплення. Так, я і так на максимальній швидкості їду. Ось так тобі. Ось тобі. Я і так на максимальній швидкості їду. Прискорююсь. Так, огорожу я виставляю.
Roger that. ten seventy-one approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
Чорт забирай. Ось так тобі. Все, всіх гонщиків затримано.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
Я золоту медаль отримав.
Винагорода мене очікує. Нова поліцейська тачка. Mercedes, Mercedes-Benz McLaren сімсот двадцять два Edition. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!